Доброго вечора, ми з України. З наступившим Новим роком. Сподіваюсь, слідуючий новий рок будемо зустрічати всі тим самим составом, як і цей. Ну, але праздники праздниками. Але поїхали вчитись далі. Сьогодні у нас підривні машинки. Напам'ятаю, до цього я там розглядав, було декілька відео про конденсаторні підривні машинки. В общем, машинка, в яку за допомогою там якогось істочника живлення або ручного генератора, який ото маслати треба було, або за допомогою там акумулятора, або за допомогою, який треба підзаряджати там від якоїсь зарядки. Заряджався конденсатор, і натисканням кнопки імпульс конденсатора йшов в підривну мережу. Є ще одна категорія підривних машинок, це індукційні підривні машинки. То будемо розглядати саме їх. Хто там в школі фізику скурив, в двох словах, що таке саме явище цієї електромагнітної індукції. В общем, його відкрили ще хер зна коли, в тисяча вісімсот якихось там годах. Ну, суто методом тика. З'ясували, що якщо взяти якусь катушку з проводу, запихати в ту катушку якийсь магніт постійний, ну або навіть просто шмат заліза, і подати на цю катушку електричний струм, то навколо цього діла утвориться електромагнітне поле. Ну і от в тисяча вісімсот в якомусь там году, тридцятому, двісті років, в общем, тому, Фарадей придумав зробити навпаки. Що буде, якщо взяти катушку і отой постійний магніт не впихувати туди і не подавати струм. І от у нього з'ясувалося, що коли цей магніт вводиться в цю катушку, відбувається зміна магнітного поля, і відповідно на виходах катушки з'являється електричний струм постійний. Причому воно працює в обох напрямках. І коли цей магніт в ту катушку запиховуєш, і коли його відтуда витягуєш. Міняється напрямок тока того магнітного поля, і відповідно струм на виходах він буде і в тому, в тому случаї, тільки міняється полюсовка. І от на цьому принципу побудовані оці індукційні підривні машинки. Ну, традиційно все, що би вчені не придумали, в першу чергу це питаються до військової справи приспособити. Будемо, мабуть, їх розглядати, ці машинки, по якби частоті їх зустрічі, що вам може зустрітися. Мабуть, саме, що найбільш зараз зустрічаємо у нас в військах та на фронті, це американська підривна машинка M п'ятдесят сім до міни М вісімнадцять А один Claymore.
Він же Clicker, так називаємий. Тобто що, отака підривна машина. Причому у них вона називається навіть не підривна машина, ну, blasting там, а firing device, тобто ж, в общем, вогневий засіб, якось так. В общем, це підривною машинка, і вона з'явилася ще хер зна коли у них, десь там по ходу В'єтнамської війни. І, в принципі, вона стоїть у них на озброєнні по сей час. Використовується, ну, основне її призначення — це якраз ото підрив мін Клеймор в керованому варіанті. Ну, відкрити її не вийде, вона небоцитка залита. Там отут розташована катушка, ота електромагнитна, виводи з якої підпаяні отут до цього роз'єму. І через механічну передачу, ну, тут там механіка зроблена. Тут якби важель йде вертикально, але йде передача, і він в той катушці, що там розташована, переміщає отаким макаром, тобто ж при натиску він йде туди і обратно сам вертається. Отой постійний магніт. І ото із-за цього мотиляння того постійного магніта всередині катушки на виходах з'являється електричний струм. Він видає всього-навсього три вольта. Причому, так як ото сказав, що мотиляється он туди-сюди, то при одному от этом клікі відбувається два імпульси. Він дає по черзі, ну, фактично один за одним, два імпульси в вибухову мережу, ну, тільки з різною полюсовкою. Ну, якби детонатору глибоко фіолетова, яка там полюсовка буде. На ньому заявлено, що він прокачує сто футів, це тридцять з половиною метрів, плюс один детонатор М шість. Е, оце діло, це приблизно чотирнадцять ом. Так от, оця машинка, цей Clicker, він от реально більше ніхера й не прокачує. Досить таки маломощний. Ну, якби для своїх функцій, то есть прокачати отут свою лінію тридцять з половиною метрів, його вистачає. Ніяких саме в ньому засобів для перевірки мережі нема. Для цього йде отакий окремий прибор. Називається він пробник, по-моєму, вони його називають, М сорок. Як воно працює? Його потрібно, цей пробник, підключити до того клікера. Clicker має запобіжник, таку проволочну скобу, яка перекидається і не дає натиснути, коли в цьому стані. Підключити, перекинути в бойове становище і, не знімаю цього колпачка, натиснути, ну, різко натиснути на важіль. При цьому, ну, у них по настанові, при цьому його треба оцим окном тримати впритул до глазу, щоб краще бачити днем, бо, он, бачите, воно сугубо іскровий розряд, тобто ж нічим світофільтра ніякого не зробили, і днем під сонцем його може бути херово видно. А вночі, навпаки, щоб було, в общем, не видно, що ти їм клацаєш. В общем, чого не знімаю цього ковпачка? Бо на ньому є, сидять ці ковпачки дебело, на ньому отам просто металева перемичка, яка закорачує оці два контакти на цьому ковпачку. Ну і відповідно, коли до нього цепляється його провідна лінія з детонатором, оце все в зборі виходить. Тобі ж поставили ми міну, все, підключили і перевірити, ну або час від часу, жива у нас лінія, чи її вже перебило, то тут так само перевіряється. Тобі ж тут стоїть резистор, який гасить струм до безпечного, ну і, і ото розряд на оцю неонку ще йде. І, в общем, електродетонатор при підключеному цим М сорок не спрацьовує, але перевірити лінію можливо. Ну, відповідно, якщо все працює, то знімається оцей М сорок, підключається лінія і происходить підрив. Величина струма на всіх оцих індукційних машинках, вона дуже сильно залежить від швидкості, з якою подається оцей магніт в катушку. Тому е, натискати його треба як можна більш енергійно, ну, от, як можна більше. В принципі, використовується і у них, в принципі, такий засіб, хоч він не прописаний в настанові, коли його не натискають в руки, а коли його тримають одною долоню, а другою долоню, саме долоню, просто б'ють по, по цьому важелю, тобі ж ударом, щоб як можна більш швидко подати туди оце. Ну, це, в принципі, стосується любих індукційних машин. Далі, оцей пробник, оцей М сорок, він, ну, йде одна штука на шість сумок. Ну, відповідно, клеймор, він пакується. Клеймор, плюс провідна лінія, плюс клікер, упаковується ото в сумку брезентову. І ото отака йде одна на шість сумок. Щоб знайти його якби швидко, там на лямці тої сумки, де покладений цей М сорок, ще бірка пришита. В общем, це, скажімо, ну, в принципі, усе, що по ним можна сказати. Досить таки надійна штука, якщо вона, скажімо так, нова. Але <clears throat> оцей, наприклад, шістдесят вісьмого року виробництва аж, а оцей я навіть не знаю, якого року виробництва, хір його знає. З поганого досить, ну, скажімо, явище, ну, нерідке, коли ото прямо з торби не працює цей клікер, бо там, ну, що він не працює, я наскільки розумію, происходить від його, ну, люба індукційна машина, в принципі, має ограничену кількість цих спрацювань. Тому що происходить там або намагнічування, або якесь там розмагнічування оцього діла, що туди-сюди лазить. І з кожним клацом, якби, оцей струм буде менше, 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 поки взагалі будеш клацати, а воно там ніхера не видає. Ну, можна якби розбирати, там, перемагнічувати, розмагнічувати, але, звісно, це все ніхто цим займатися не буде. Так от, можливо, із-за цього, можливо, не знаю з-за чого, бувають і неодноразові випадки, що ці клікери з ходу не працюють. Бували випадки, що цей пробник ніхера не працює. Тобі ж під'єднуєш, клацаєш, ніхера не світиться, думаєш, що у тебе клікер здох, А насправді не працюють у цей прибор. Якщо під'єднати електросірника і клацнути, то все спрацює. Тому, скажімо так, якщо вам видали клеймори і оце діло, треба перевіряти і перевіряти, ну, якщо не світиться пробник, то перевіряти ще чимось. Можливо, що клікер у вас працюючий, але не працюючий оце. Можливо, і навпаки. Тобто воно досить все старе нам ото поставляється, і надійність така собі. Ну, завідомо працюючий оцей клікер використовують як допоміжну підривну машинку, там наші сапери, ну, тому що в піхоті вона одноразово бахнув, міна взорвалась і все. Він якби не потрібен. В общем, не дуже зручно, отож він зроблений під свій роз'єм. Тобто, щоб його під'єднувати до якихось там вибухових мереж, яку там сам накрутив, можна або з піхотною лінією цієї відкусити шмат і зачистити дроти. А ліпше взагалі, ото як я зробив, змотати його обратно, бо що уціліло, блядь, на катушку, і ви маєте підривну лінію на тридцять метрів з собою. Ну, скажімо, так це навіть у них в уставі прописано, що ці лінії треба не викидати, а сматувати для того, щоб потім використати для якогось саморобного фугаса. Просто сюди під'єднується електродетонатор, де і, і маєте опять ту лінію. Якщо нема у вас лінії, ну знайшовся клеймор, то е, отакого плану розйому, які сюди підходять, вони зустрічаються на всяких блоках живлення для побутової техніки. Ну, там, де йде блок живлення, який перетворює двісті двадцять в якихось там, там дванадцять або п'ять вольт, тобто така коробка, як правило, там мережевий шнур в ту коробку втикається от саме через отакий роз'єм. Тобто ж можна пошукати в епіцентрах, там вони і окремо можуть бути подобні такі шнури. Буде як перехідник от сюди на оцей. В общем, по клікеру начебто все сказав. В общем, ну треба пам'ятати за його чахлість. Тобто, що то чотирнадцять ом десь. І більше він не прокачує. Цей клікер ви не прокачаєте ніхера більше. Майте на увазі. Наприклад, у цю катушку електрогідравліки, тобі ж двадцять ом спротиву сто метрів, вірніше сто двадцять метрів, тут спротив двадцять ом. Ну і плюс сірник там півтора ома. Загально, скажімо так, двадцять два ома я його міряв. Він не прокачує вже. Оцю лінію він не прокачує. двадцять два ома не прокачує. Тобто ж треба пам'ятати, що він чахлуватий. Далі може зустрічатися разом з міною MRUD. Нам такі якби поставляли. Це стара югославська міна, їхня версія Клеймора. Ну, вона там відрізняється геометрією, оцей їхній Клеймор, но сенс ровно те саме. Теж направлений дії уламкова міна.
З колишньої Югославії. Не знаю, чому совок їм не впіндюрив МОН п'ятдесят, у странах Варшавського договору було все однаково. Но от Югославія цим відрізнялась, що накльопала купу своїх собственних. До цього MRUD, ще раз кажу, що нам їх поставляли, йде отакий ото клікер. Ну, як би їхній йде. Сенс, ну, фактично абсолютно той самий, що і на клейморівському, на американському, але зроблений він з більш якоїсь, ну, скажімо, більш він одноразовий. Тобі ж пластмаса, особливо тут на важелі, ну, зовсім така чахленька, якщо її гатити ото як оцей клікер ладоню, то боюсь, що його ото на один раз і вистачить. Ну, теж має такий самий принцип важеля в якості запобіжника, ну, тільки бивший совковий лагерь, то відповідно воно трохи працює так собі. Е, замісто розйома, як отут, тут зроблені затискачі. В общем, з одного боку це якби і непогано, з другого боку вони досить маленькі, і туди якби важко, ну, попадати, ну, дротами. Дрот треба якийсь тонкий, якщо він буде якийсь там більш товстий або ще якісь приливи є на кінцях, і от запихати його туди, ну, в общем-то, не дуже то і зручно. Що, відкусимо? І запхаємо. О, отак воно ото запиховується. Ну, працює ровно так само. Бачите? І ніхера ровно так само. Як ото і на клікері було. Бо тобі ж він по мощності, я б сказав, от саме такий, як клікер, ну, ну не більше точно. Якихось даних я на нього не знайшов, але вважайте, що теж десь чотирнадцять ом, не більше. Він може прокачати, і плюс, ну, конструкція досить таки у нього чахлувата. До нього теж йде окремо отакий пробник, ну, яким ото можна його прозванювати, можна і електровибухову мережу прозванювати. Тобто ж він під'єднується до самого цього клікера. Ну і або шматком провода ви, якщо перевіряєте сам клікер, з'єднуєте його з ним, або це у вас отут, ото замісто жовтенького, вже вибухова мережа з міною на кінці, з детонатором, точніше. Ну і от перевірка. Он, не знаю. Бачите, при спрацюванні блимають одночасно два діода. От саме чому два, тому що два імпульса при натисканні ото магніт в одну сторону і в другу сторону. Тобто ж різної полярності, но два імпульса. Він видає в ту мережу. Ну, якби це і непогано зроблено, що їх два дублюють друг друга, но мощність, в общем, зрозуміло, досить чахла. Тому оце діло я б Ну, не рекомендував взагалі використовувати. Якщо дали, то має сенс поміняти на, на щось більш надійне, ніж оцей от югославський. Ну, в принципі, якби, якщо нічого надійного нема, то прямо от зовсім на один раз вистачить. В общем, от може зустрітися отакий югославський. Далі може зустрітись, хоч теж не часто, совкова підривна машинка П М чотири. Підривна машинка чотири. Чому чотири не знаю, тому що П М один, два, три щось я і не упомню, щоб було б, може з четвертої спроби зробив. Совковий карболіт, хер чим спутаєш. Е, шморгалка прив'язана, як все в совку. В общем, ну, ніякого функціоналу вона не несе. Ну, в самої праці цієї машинки. Це зроблено для того, щоб її там кудись повісити. Ну, наприклад, десь в окопі з під'єднаної той вибухової мережі. Сугубо ото для підвішування. То і все. Зроблен затискач такого плану, отаке коромисло. Воно цільна деталь з карболіта, яка ото нахиляється, один контакт, другий контакт. В общем, оце коромисло обожає ламатись. Отам посередині, після чого сюди щось затиснути, ну, неможливо в принципі ніяк. Пружина, отам, що його підпирає, досить таки дебела, тобто ж зусилля на ньому, ну, хороше. Ну, а карболіт там буває різної якості, совок є совок, і плюс, якщо якийсь особливо сюди запихають дрот діаметром ось цей проріз. Тобто ж, получили, запихнули, от коромисло переклонено на одну сторону, виходить. І щоб затиснути такий самий на цю сторону, ото натискають, найбільше навантаження, і він буває посередині і лопається. Ну, після чого все, що є, що нема цій машині. Далі, як воно працює? Має запобіжник. Ото з оргстекла зроблено такий рычаг. Має два положення. Оце він стоїть саме на запобіжнику зараз. І має змогу, отак треба відтягнути його, повернути на дев'яносто градусів. При цьому, он, бачите, ми бачимо в червоний покрашений оці виступи. Оце він вже в бойовому стані у нас знаходиться. Має світлодіод. Вон, отут. Світлодіод у нього служить, ну, от за допомогою цього вже можна, а, ну і плюс, забув сказати, при цьому бойовому він блокує оцей важель, ну, бачите, ніяк на нього натиснути, заблоковано оцим флажком. Заблокували ми його. На той випадок, щоб ото коли вже підключено до мережі, щоб, в общем, випадково не натиснули і не відпав провід. В такому стані ото розблоковує і можна підключати. В общем, за допомогою цієї машинки тут все вбудовано. Нічого, от один із її там переваг, перевага, що в неї тестер, ну, такого плану, він вбудований в саму машину. І можна перевіряти як працездатність самої цієї машини, ну, за тим самим, Закоротив її проводом. Треба натиснути, ну просто натиснути, і різко, ну, швидко відпустити. При цьому ото происходить блим того світодіоду. Бачите? Оце можна перевірити саму машинку на ісправність. Далі замість цього провода можна підключити електродетонатор, ну там його прикрити чимось залізним, а то мало ли може йобнути. І так само прозвонити електродетонатор. Ну і плюс можна перевірити вибухову мережу. На оце діло зараз ми її спробуємо і перевірити. На цілісність. От, бачите? Тобі ж показує нам, що все ціле, все готово. Далі, в общем, заявлені, ну як оце традиційно в совку заявлені характеристики, що вона може підривати п'ять послідовно з'єднаних електродетонаторів. При цьому довжина мережі на проводі ес пе пе там один або ес пе пе два до ста метрів. В общем, сразу скажу, що оці до ста метрів це повна фантастика. Я не знаю, як її отримали десь там, коли на озброєння приймали, приймали в житті, вона прокачує на оцих проводах, ну, на нормально. Якщо гарна машинка, гарний провод і так далі, то не більше, в общем, до п'ятдесяти. Якщо лінія отака, то буде прокачувати ще. В общем, я б оцінив, ну, її, скажімо так, можливості, що вона прокачує мережу, ну, з детонатором, при спротиві, ну, менше равно десь двадцяти Ом. От на оце і треба орієнтуватись. Тому що прозванювати, ну, на працездатність, бачите, вона може і більше по довжині. Але не факт, що, що вона це підірве. От зараз спробуємо підірвати. В общем, для того, щоб щось підірвати, ми все ото перевірили, машинку, детонатор, мережу, настав час підривати. В общем, по настанові отут теж треба на оцей п'ятак, ну, фактично ладонью шарахнути. Або навіть прописано, що ото машинка і оцим п'ятаком бахнути об шота, щоб отримати як можна більше, ну, швидкість переміщення, ну, собственно, магніта в катушці. От, бачили, прокачала. двадцять один ом тут, так, тут воняти, прокачала. Але, скажімо так, тридцять ом вона вже не прокачує. Но при всьому при цьому, скажімо так, її, ну от тільки що подивились, її мощність значно більше, ніж у оцих клікерів.
Ті оцю мережу взагалі ніяк не качають. Там до чотирнадцяти Ом, ця двадцять прокачує, ну, вважайте, от, моя порада, що то менше равно двадцяти Ом. Якщо буде спротив більше, можуть бути варіанти, що не прокачає. Буде катушка, там буде магніт трохи вже як би, розмагнічений, і будете лупити-лупити, і воно ніхера. Ця машинка в совку використовувалась, йшла в комплекті до піхотних мінних полів, тобто В К П М один та В К П М два з мінами МОН п'ятдесят та О З М сімдесят два. Там лінія була сто метрів в комплекті. До кожної міни провод був С П П, у нього спротив менше, ніж навіть у цього. Тобто ж там електродетонатор плюс ті сто метрів тої лінії по спротиву, ну, по опіру менше, ніж оця катушка одноразово. Тому там воно прокачувало. Крім оцих, він же використовувалася ця машинка для дистанційної, ну, піхотної, ПКМ, піхотний комплект мінування для дистанційної постановки мін, тобто що той станок, в який вставлялась касета з мінами, і от саме запускалась вона за допомогою цієї машини. Крім того, вона же служила в деяких там виробах, як то називається, істочником сигналу. Для цього тут, он навіть, бачите, підписані контакти плюс, мінус, щоб не перепутати. Тобто ж вона підключалась або теж до там більш заумних керованих мінних полів до апаратури. І ото відповідно этим кліком по ній видавався, ну, електричний струм определенної полярності в мережу, і блок там розумів, що треба виключитися або включитися. Тобто ж переміною полярності, ну, грубо кажучи, вона могла видати тільки два сигнали – да або ні, суто перекиданням полярності. Плюс ця же машинка йшла в комплекті до програматора міни П Т М чотири. Звертаю увагу, не та, не чотири М, сучасна, яку зараз кацапи кидають, а ота перша П Т М чотири. Ото та П Т М чотири, срок самоліквідації, там задавався, ото програм, в склад програматора входила теж така машина. Треба було під'єднати до контейнера з міною ту приблуду і теж ото бахнути по цій машинці, і вона давала якийсь імпульс туди в програматор, і той вже програмував ту міну на якийсь час самоліквідації. Ну, відповідно, ото, що бачили, вона більш мощна, ніж та, тому що вона видає аж тридцять вольт. Ну, до тридцяти вольт вона видає, в залежності від швидкості оцього клацання. Видає туди в мережу. При цьому заявлено десь півтора-два ампера аж. Ну, скажімо так, вона навіть, ну, важить вона чотириста грамів. Якщо кому цікаво, в общем, за що чого така потужність, я так, ну, тут значно більш дебела катушка. Оця. Якщо в клікерах вона там, ну, в общем-то, маленька, ну, десь отака от, невелика, Тому що там от механіка займає, от що болтається магніт вместо. То тут ото дохера меді здоровенна мощна катушка. І от саме за рахунок цього ото добилися от таких результатів. Ну, скажімо, у нас вона не дуже часто зустрічається, тому що оці В К П М, ну, їх у нас практично немає, то що було ще уйшло в часи АТО. Так що зараз, я думаю, ви цей В К П М, мабуть, хер знайдете. Окремо їх якби, ну, і не було. Тобто якісь там єдиничні зразки можуть зустрічатись, але погоди вони не роблять. Ну, у нас їх вистачає, тому в трофеї, якби, от в трофеях вони зустрічаються, ці машини. Так що, в принципі, ну, якщо вона зустрілась, то перевірили ото ще раз, ото таким макаром її. Якщо працює, то можна якби оставити собі як і ту саму запасну на якийсь випадок. Ну, от ось такого важкувато вона. Тобі ж со всіх оцих оця сама важка. Ну і от офігенний недолік, оце коромисло. Воно реально, бля, бажає от поламатися. Як поламалося, то потім хер зрозуміє, що з ним робити. А головний, мабуть, її недолік. Оце коромисло, що з ним треба бути дуже обережним, а особливо ото, як сказав, що пхати туди провід, ну, бажано як можна меншої товщини. Тобто, якщо він здоровий, то розплюснути його на кінці, тоді пхати. Бо може крякнути і все. Ну, якби в совку вона ото розглядалась практично теж так. Ото піхотна, не дуже многоразова. Ну, плюс йшла там на всяк десант, около спецназу і тому подобне. Штатна якби машинка для підривів, ну, під час якихось диверсійних дій. Тому що К П М здорові, дуже жужжать, коли її отож маслаєш генератор, а щось більш-менш, ну, якогось там маленького совок так і не родив. Тому ото туди теж йшли оці машини маленькі. Мабуть, все. Все я вам розповів. Недоліки, як вони працюють, показав, розповів, недоліки розповів. Ну, якісь там інші, ну, навряд чи вам зустрінуться, от з індукційних, чисто індукційних машинок. Оці три саме таке. В общем, ще раз, по мощності, оце саме мощна. Clicker американський М п'ятдесят сім йде після неї. Мрудовський clicker йде після американця, але чахлувата конструкція, ну, сам корпус. Ну і плюс мені от зажими не дуже. Так що якось так. Приготовив, забув, давайте бахнемо ще сірника на останок клікером. В общем, ми його перевіряли, що він у нас працездатний. Ну, як воно відбувається. Ну і на цьому феєрверку і завершимо. Все буде Україна.